Ну, хай а, американська Феміда розбирається Трампом і Джуліані. В нас є свої нагальні справи. І про це поговоримо з Олександром Новіком, головою Національної агенції з питань запобігання корупції. Вітаю в нашій студії. Пане Олександре, ну і звичайно для багатьох шок цього тижня – це майже три мільйона доларів хабар екс вже голови Верховного суду Князєвим. Як взагалі таке можливо, що в країні, яка воює, може таке статися?
Очевидно, що цей факт – це пряма зрада України і інтересів українського суспільства. Державна антикорупційна програма містить заходи, як не допустити і змінити судову систему, не допустити в майбутньому таких випадків. Це, по-перше, встановлення чітких критеріїв доброчесності щодо всіх суддів, в тому числі тих, які будуть призначатися, перевірка їх майна, проведення всіх судових засідань в електронну фор-, в електронній формі і переведення їх в онлайн. Це забезпечення альтернативних способів вирішення спорів за рахунок третейських судів і арбітражів. І насамкінець це відновлення статті Кримінального кодексу за винесення завідомо неправосудних рішень.
Чи довго вам довелося цією справою займатися, чи швидко ви підійшли до її розв'язання такого?
Це справа, яку вело НАБУ з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою без залучення Національного агентства запобігання корупції. Наша роль у цій справі полягатиме у перевірці активів осіб, яким пред'явлено підозри, на їх відповідність законним доходам. У разі невідповідності законним доходам Національне агентство сформує обґрунтований висновок, який буде доказом для конфіскації всього майна цих підозрюваних, цих суддів.
Е, є свіжа статистика, вісімдесят чотири відсотки українців вважають, що це Центр Разумкова оприлюднив, вважають, що факти корупції треба оприлюднювати. А як вважаєте, факт оприлюднення, так, корупційне, це важливо? Чи більш важливим є доведення цієї справи до логічного завершення, там, до судового вироку, до покарання винного?
І досягнення однієї цілі і іншої є важливим. Будь-яка справа має бути доведення, доведена до судового вироку. Але оприлюднення фактів корупції будує довіру суспільства до держави, до правоохоронних органів. За рахунок чого? За рахунок того, що суспільство бачить, що влада змінює країну і не толерує будь-які прояви корупції.
Тобто не приховує, говорить так, є проблема, але ми з нею впораємося.
Це частина культурних, колосальних культурних змін, які відбулися в нашій країні. Тому що Росія намагається зобразити Україну як колиску корупції. Очевидно, що нетолерування фактів корупції, реагування на них, доведення до суспільства, як держава бореться з корупцією, свідчить про спрямування дій держави на зміну культури.
Ну і насправді є ще одне дослідження: п'ятдесят три відсотка українців вважають, що внутрішніми ворогами є для нас корупціонери у владі. Так, на другому і третьому місці це агентурна мережа Росії і політики та пропагандисти, які закликають до єдності України з Російською Федерацією. Тобто кожен другий вважає, що насправді це величезна проблема для України. Але чи кожен другий вважає, що з корупцією ми боремося і мусимо боротися? Бо говорити і боротися – це трошки інші речі. І Україна до останнього показувала, що насправді нам простіше говорити, ніж робити.
Понад п'ятдесят відсотків українців ніколи не мали досвіду давати хабарі. Дві треті українців вважають, що корупція не є широко розповсюдженою, що держава з нею бореться. Тобто суспільство відчуває поступ від толерування корупції, і це справа кожного українця – перестати толерувати корупцію на своєму рівні, і тоді країна зміниться, стане доброчесною і, як наслідок, заможною.
Для вас корупція в державних органах влади – це що? Окрім того, що це ваша проф... ваш професійний обов'язок, та позбуватися цього.
Корупція – це завжди використання влади у власних інтересах. Ми в НАЗК розбудовуємо культуру доброчесності, в першу чергу в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Що таке доброчесність? Це плекати публічний інтерес, інтерес громадян на своєму робочому місці.
Ми сподівалися, навіть Конституцію змінили свого часу, та, для того, щоб з'явилися відповідні органи, які боролися з Конституцією. Сподівалися, зокрема, що високі зарплати людей, високопосадовців, суддів, зокрема, це запорука їхньої доброчесності. Не спрацювало і не спрацьовує. Що необхідно змінити в нашому законодавстві, аби насправді корупція, ну якщо не зникла, та то суттєво зменшилася?
Для того, щоб корупція зникла, необхідно реалізовувати державну антикорупційну програму, яку затвердив уряд на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Яким чином це працює? По-перше, коли заробітна плата встановлена на рівні коруп-, рівні корупційних ризиків, які має особа, це дозволяє стримувати від вчинення корупційних дій. Але цього, очевидно, недостатньо. Треба перебудувати процеси таким чином, щоб вони були зрозумілі і відкриті суспільству, щоб суспільство і кожен громадянин розумів, як приймаються рішення, на підставі яких критеріїв. І третє, очевидно, що треба забезпечити контроль статків публічних службовців, в тому числі суддів. Для цього парламент має відновити нарешті обов'язкову подачу декларацій.
Тільки хотів вам про це сказати, якщо фізично ви не маєте можливість порівняти, скільки він заробив і на що він витратив, як з цим боротися? Добре, якщо ми відновимо, якщо парламент відновить, ми сподіваємося, що це станеться, обов'язкове декларування чиновників. Від низу до верху Має відновитися декларування?
Декларування має відновитися в повному обсязі всіма чиновниками, десь вісімсот тисяч посадовців подають декларації.
Всіма чиновниками.
Але який унікальний факт ми зафіксували? Понад половина посадовців навіть у війну подали декларації за двадцять перший рік. Майже третина подали декларації за двадцять другий рік.
Тобто добровільно вони зробили це.
Так, добровільно. Тобто це значить, що бути доброчесним стало звичкою людей, які працюють на громадян. Однак ми спостерігаємо дивний факт, що чим вище посада особи, тим менше кількість поданих декларацій. Тобто для рівня звичайних посадовців подавати декларації стало звичкою, а для народних депутатів, наприклад, членів уряду, це ще не є звичкою. Всього тридцять дев'ять народних депутатів за двадцять перший рік і всього двадцять два за двадцять другий рік подали декларації.
Пане Олександре, якщо собі уявити, що кожен чиновник в Україні а, здав би сьогодні декларацію, так, і ясно, що це, можливо, тенденційна історія, але скільки б їх не відповідало реальним доходам тих людей, які працюють на владу?
Минулого року ми зафіксували системою логічного арифметичного контролю, яка звіряє декларації з реєстрами, тисячу шістсот випадків невідповідності декларації з доходом.
Реальному стану, так, доходу, так.
Так, тобто випадків можливого, можливих випадків необґрунтованості активів і незаконного збагачення. Ми зафіксували десятки фактів у ході перевірки декларацій, в ході яких підтвердили випадки незаконного збагачення. Але разом з тим ми і встановили, що десятки випадків не підтвердилися в зв'язку з тим, що наші державні реєстри ще не повністю наповнені актуальними даними. Моніторинг способу життя – це ефективний спосіб виявлення незаконного збагачення.
Це е, можна сказати про те, що якщо це не зроблено сьогодні, так, ти зробив колись десять років тому, все одно це випливе і доведеться тобі відповідати.
Абсолютно вірно. НАЗК має доступ до доходів кожного посадовця, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У нас були випадки, коли особа за все життя разом з членами сім'ї заробила умовно чотири мільйони, але при цьому в декларації показала двісті мільйонів. Навіть якщо ти сьогодні зловживаєш, ми знайдемо це через рік, через два, через три. Саме тому система декларування забезпечує оцей стримуючий ефект для того, щоб корупція не було, не була частиною роботи на громадян.
Ті, хто наколядував і сьогодні на пенсії, колишні чиновники, урядовці, судді, їх це так само має турбувати, чи ми про них вже забули?
Якщо дані про їх активи з'являться у декларації члени їх, членів їх сімей, ми можемо ідентифікувати І такі незаконні доходи.
Добре, це для того, щоб, знаєте, сьогодні попрацював, а завтра я вже, я вже, я вже випадково став та чесним бізнесменом.
Бабу... Бабусі, дідусі, куми, сестри. Навіть в таких випадках, якщо майно корупціонера оформив на інших осіб, ми його знайдемо.
Хотів вас запитати, знову ж таки, ви ж не тільки великою рибою займаєтеся, тому що, ну, наприклад, минулого року вам було дано розпорядження подивитися, що не так з виїздом українців за кордон та і наведення порядку, наведення ладу в цій системі. Що воно показало і наскільки зараз складніше знаходити оці лазівки для, для виїзду за кордон?
На колегії Генеральної прокуратури за участю всіх правоохоронців було звернення до НАЗК проаналізувати корупційні ризики в перетині кордону. Восени минулого року ми проаналізували ці ризики, і уряд звернувся до НАЗК з підготовкою плану заходів для їх мінімізації. На сьогодні ми сподіваємося, що розпорядження уряду про усунення всіх корупційних ризиків в перетині кордону буде прийнято на сьогоднішньому засіданні уряду. Що дозволить цей план дій зробити? Він дозволить поєднати між собою дані системи «Шлях», дані системи «Аркан» прикордонної служби і перевіряти законність перетину кордону. Ми зафіксували, що приблизно в два рази за час, коли це розпорядження про усунення корупційних ризиків знаходиться на розгляду, винес, виріс розмір хабарів за незаконний перетин кордону. Тому сподіваюся, що найближчі два-три місяці хабарництво в цій сфері буде ліквідовано. І всі, хто має законні і обґрунтовані підстави перетнути кордон для бізнесу, для навчання, отримають таку можливість.
Але ті, хто бере хабарі за незаконний виїзд за кордон, це ж ваша історія, ви нею займаєтеся і ви маєте можливість покарати тих чиновників, які довели до цього.
Ми ідентифікуємо вади процесу надання документів на перетин кордону і ініціюємо перед Кабінетом міністрів, перед президентом, перед Верховною Радою зміни цих процедур шляхом зміни законів і постанов уряду.
Ідентифікуєте.
Ловити хабарників – це справа Національної поліції за руку прямо і Національного антикорупційного бюро. Такі розслідування, сотні таких розслідувань тривають.
Але знову ж таки, коли ви допомагаєте в тому, аби навести лад, да, навести справедливість, це так само честь і хвала. сімнадцять гривень за е, яйце, історія, до якої начебто НАЗК не була причетна, але тим не менше, фігурант цієї справи, знову ж таки, вас хотів обдурити. Розкажіть, будь ласка, подробиці цієї історії.
Пан Хмельницький, керівник департаменту закупівлі Міністерства оборони, під час перевірки Національним агентством Міноборони приховав від нас висновки аудитів, які свідчили про ті факти, які ви назвали.
Ми це встановили, склали протокол на пана Хмельницького, і протокол є швидшим за кримінальне провадження заходом притягнення до відповідальності. Суд вже підтвердив законність нашого протоколу про приховання фактів, пов'язаних з корупцією правопорушень, і пан Хмельницький внесений вже до реєстру корупціонерів.
Реєстр корупціонерів. Чим ця історія може для людини е, обернутися?
Дані про те, що особа перебуває в реєстрі корупціонерів, надсилаються при призначенні на будь-яку посаду будь-якій особі, яка розглядає призначати людину чи ні на посаду. Тому це засіб недопуску на публічну службу осіб, які були замішані в корупційних практиках. І це насправді дуже гарний стимул для того, щоб стримувати від вчинення будь-яких корупційних правопорушень. Тому що
Ну, тобто така чорна мітка, та, для тебе для, і, для, і на роботу на державу.
руйнуєш репутацію на все життя і не будеш працювати на державу.
Звідти можна е, прибратися, можна довести свою чесність або сказати все, я був корупціонером, а тепер я не такий.
Два випадки, коли особа може бути виключена з реєстру корупціонерів. По-перше, скасування рішення суду про накладення стягнення, один випадок. І другий випадок, якщо особа бере участь в обороні української держави в лавах Збройних сил України, вона може нам повідомити про це, і також така особа виключається з реєстру корупціонерів.
Пане Олександре, ви говорите зараз про, ми з вами говорили про оборону зокрема, і мені було цікаво дізнатися, що НАТО розглядає НАЗК як серйозний інструмент прозорості і реформування українських збройних сил. Ну, де НАТО, а де НАЗК?
НАТО – це об'єднання країн на основі спільних цінностей – свободи і демократії. Протилежністю свободи і демократії є автократія і рабство. Це те, проти чого воює український народ. Тому для НАТО питання доброчесності є ключовим питанням. Доброчесна країна природно є заможною країною і природно є союзником цивілізованих країн. Тому в НАТО є окрема програма НАТО Building Integrity, НАТО побудова доброчесності. І саме НАЗК є тим органом, який відповідає за побудову культури доброчесності в цілому в українському суспільстві, в державі в цілому і всіх силах безпеки і оборони. Ми орган, який допомагає Збройним силам працювати доброчесно, як з точки зору етики, так і з точки зору ефективності всіх процесів.
Пане Олександре, ну, ми з вами починали грошима Князєва. З вашого дозволу ще кілька, кілька запитань. А, одна з розмов, які були опубліковані, Князєв просив а, у ту суму хабара розфасувати різними частинами по чотирнадцяти конвертах. А, не хочу проводити ніяких паралелей, але в судовому засіданні брали участь вісімнадцятеро суддів. Тобто, перше, не всі так, і в жодному разі нікого не звинувачуючи, тобто є чесність суд, поки ти це не доведеш. Але питання, чи будуть оці конверти е, приводом для е, зацікавленості, а хто ж ці люди? На, на, на куди мали піти ці чотирнадцять конвертів? Для кого?
Це питання, на яке має відповісти Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і Вищий антикорупційний суд, постановляючи вирок. Разом з тим, очевидно, що якщо ці кошти були передані іншим особам, такі особи є співучасниками вчинення злочину, і не тільки ці кошти мають бути обернені на користь громадян України, а і санкція статті відповідної про отримання хабара передбачає конфіскацію всього майна такої особи.
Конвертики з Кабінету голови Верховного суду і сейф, який, в якому зберігалися гроші. Для мене, знову ж таки, дивно, що судді Верховного суду могли прийти і скористатися цим сейфом і покласти туди гроші. Я взагалі не розумію, що пачки доларів можуть робити в кабінеті або в установі Верховного суду як такі. Тобто для мене це, знову ж таки, запитання, яке ну, сьогодні не має відповіді, але насправді цим абсолютно вільно оперує людина, яка вважає, що це абсолютно нормально. Але я про інше. Коли Нафтогаз в Міжнародному арбітражному суді виграв справу проти Росії, ті, хто це чудове рішення для України завоював, досягнув, вони отримали певну нагороду. В НАЗК такого не практикується. Певна сума від, від переданого в дохід держави людину преміювати.
Чудове питання. В дві тисячі дев'ятнадцятому році були внесені зміни до українського законодавства, які передбачили, що особа, яка надає інформацію про вчинене корупційне правопорушення, може отримати десять відсотків від суми, стягнутої в дохід держави за результатами судового розгляду. Тому я закликаю громадян України інформувати правоохоронні органи про факти вчинення корупційних правопорушень, набувати статусу викривача і отримати потенційно після вироку суду до десяти відсотків тих коштів, які будуть стягнуті з корупціонерів, або тих коштів, які будуть збережені для держави. Таким чином, ви не тільки отримаєте особисту фінансову вигоду, але ви допомагаєте Україні стати цивілізованою державою.
До речі, гроші, які були в вигляді хабара вилучені, куди вони підуть?
Предмет хабара підлягає конфіскації за вироком суду після судового розгляду. Але я хочу ще раз наголосити, що має бути конфіскована не тільки хабар, а санкція статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу передбачає конфіскацію всього майна корупціонера, навіть оформленого на інших осіб, якщо таке буде встановлено у ході судового розгляду. Дідусі, брати, сестри.
Ну і знову ж таки, ще півмільйона треба знайти, щось наші правоохоронці поки що не можуть знайти та цілої всієї суми, яка була задокументована і передана. І ще в мене до вас одне запитання. Кажуть, що історія з Князевим, вона стала можливою завдяки унікальному агенту, який, яка не лише е, чудово впоралася зі своєю професійною частиною роботи, а й прочарувала всіх так, що люди просто не мали можливості думати про інше, просто дивилися на цього агента. А у вас теж особливості підборі ваших працівників і як до вас люди е, ідуть на роботу?
Ми впевнені, що для подолання корупції в Україні гарні всі методи, які відповідають вимогам закону. В Національному агентстві ми підбираємо працівників на відповідність п'яти цінностям: доброчесність, розвиток, відповідальність, амбітність і взаємодія. Закликаю всіх, хто сповідує ці цінності, доєднуватись до команди НАЗК.
На чолі з Олександром Новіковим. Дякую за розмову. Олександр Новіков був гостем нашої студії.